Стрибати з пірсу заборонено. Повернітесь до зони купання на берег.
Незважаючи на попередження, зістрибнув з пірса, заплив за буї та почав тонути. На допомогу чоловікові мчать рятувальники. Припливли до потопаючого та витягнули його з води. А ось цих відпочивальників травмував човен, що пропливав поруч.
Поможіть, рятуйте! Тону! Спасіть мене!
Один із них при свідомості, інший без, адже отримав складні травми. Рятувальники дісталися до місця пригоди, дістали потерпілого, поклали на спеціальну дошку, зафіксували ремінцями, аби максимально знерухомити тіло, та доправили до берега, де передали медикам. Ті ж, у свою чергу, провели ряд необхідних реанімаційних заходів. А по інший бік озера медики швидкої реанімують потопельника, який, перебуваючи на підпитку, ігноруючи заборону, яка розміщена на березі озера, стрибнув з пірсу. Як наслідок отримав травму хребта, втратив свідомість і вже через декілька хвилин опинився на дні озера. Водолази пірнули вглиб водойми, відшукали та підняли його з дна.
В першу чергу ми оцінюємо стан свідомості вербально і тактильно. Вербально: ви мене чуєте? Не відповідає. Тактильно: ви мене чуєте? Не реагує. Визначаємо, оцінюємо дихання і пульсацію на сонній артерії. За 10 секунд має бути не менше двох вдохів.
Насправді ж усі ситуації змодельовані, тобто не справжні, і жоден із чоловіків не тонув. Так львівські рятувальники проводять навчання з порятунку людей на воді. Хоч цілком реальних випадків загибелі у водоймах Львівщини від початку року зафіксовано уже 12.
Нашими підрозділами було надано допомогу, врятовано чотирьох осіб, з них троє дітей.
Аби попередити фатальний фінал, пляжі облаштовують рятувальними постами.
Алкоголь – це несумісно. Батьки не завжди часто дивляться за своїми дітьми. Оце сама більша біда. Запливають за межі буїв, рятувати доводилось. А от утоплень, дякувати Богу, на наших постах немає.
Врятувати потопельника можна самотужки до приїзду швидкої, кажуть медики. Передусім слід оцінити стан свідомості потерпілого, очистити його ротову порожнину та зробити 5 рятувальних вдихів.
Це може врятувати життя пацієнту, тому що якщо зробити 5 рятувальних вдохів, можна зняти ларингоспазм і, можливо, не потрібно буде далі проводити компресію. От. Якщо не вдалося, власне, 5 рятувальними вдохами зняти ларингоспазм і пацієнта не відновилося дихання, тоді потрібно проводити непрямий масаж серця і штучну вентиляцію легень.
Окрім того, перед початком пляжного сезону водолази-аквалангісти повинні обстежити дно акваторій та за потреби звільнити від небезпечних предметів. Нині для навчань рятувальники обрали озеро Задорожнє. У спекотній літній день пляж вщент заповнений людьми. Загалом в області налічується 18 водойм, придатних для купання. Більшість із них, власне, у Стрийському районі.
Перевірили всі місця, де у нас в районі 10 місць таких, де можна купатися, де дозволено, і вони відповідно обладнані і рятувальники є, і всі засоби для того, що якщо станеться нещасний випадок, щоб людину можна було врятувати.
Готові і надзвичайники, кажуть, мають усе необхідне спорядження та спецодяг – маски, ласти, рятувальні круги та жилети.
Гідрокостюми використовуються так само. Ну, наприклад, якщо вода дуже холодна, вдівають гідрокостюми. Вони не промокають, навіть якщо промокають, ти не будеш відчувати в ньому. Цей костюм він як гідрокостюм, але він тебе тримає на воді і легше в ньому рятувати потерпілого, тому що рятувальник не втоне і потерпілий може так само тебе обхватити. Костюм тебе, він сам надувається і сам тебе тримає на воді.
Зазначимо, обстеження водойм на Львівщині досі тривають. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.